Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розкрити тему оподаткування доходів від здачі нерухомості в Польщі. Постараюся зрозуміло в одному відео пояснити, коли, скільки, куди платити податки, які звіти та в які сроки подавати до податкової, а також на які нюанси варто звернути увагу. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Я для вас старалася. І ще приєднуйтесь до мого нового телеграм-каналу. Там я буду для вас зберігати різні корисні файли, туторіали, гайди до відео, а також буду оперативно публікувати зміни в законодавстві. Поїхали! Звіт PIT-28 – це окремий вид податкової декларації PIT, у якій відображаються доходи від деяких видів підприємницької діяльності, а також доходи фізичної особи від здачі майна в оренду. Сьогодні ми будемо розбиратися з орендою нерухомості, орендою кімнати, квартири, будинку з PIT-28 з найму приватного. У цій декларації ми заповнюємо тільки доходи з оренди, бо тут немає можливості зазначити доходи з умови о праці, умови злицення, умови о діло. І для цього буде вам потрібно подавати окрему ще декларацію PIT-37 або PIT-36. В 2025 і 2026 році існують дві ставки оподаткування доходів від здачі майна в оренду. Перша ставка – це 8,5% до 100 тисяч злотих доходу на рік включно, і 12,5% на суму понад 100 тисяч злотих. Платиться цей податок у вигляді ryczałtu, коли помножується ставка на суму отриманого з оренди доходу. Робите ви це щомісяця, коли отримуєте дохід від оренди. До 20 числа наступного місяця за попередній місяць ви сплачуєте авансові внески. Наприклад, якщо ви отримали кошти на рахунок 25 березня, то до 20 квітня вам треба буде сплатити податок. В кінці ж року ви подаєте PIT-28 і робите вже кінцевий розрахунок. Є також можливість збільшити свій ліміт зі 100 тисяч злотих до 200 тисяч злотих на 8,5% для подружжя. Але є нюанси, про які я розказала у попередньому відео про PIT-28 для подружжя. Посилання на це відео я залишу під цим відео. Там є також приклади з розрахунку податку з підвищеним лімітом і без цього ліміту.
Також варто зауважити, що якщо ви є щасливим власником нерухомості в Польщі, то податки з її здачі ви сплачуєте саме в Польщі, навіть якщо ви не проживаєте на території Польщі та є громадянином або резидентом іншої країни. Але слідкуйте за тим, щоб в вашій країні ці доходи теж не треба було оподатковувати. Скоріш за все, в вашій країні треба буде вказати цей дохід в податковій декларації і врахувати договір про запобігання подвійного оподаткування, якщо, звичайно, такий є. Перший платіж або перший авансовий внесок PIT здійснюється в місяці, що настає після отримання першої оплати від орендаря. І не забуваємо, під час сплати кожного авансового внеску суму треба округлити до цілого злотого за правилами математики. Приклад розрахунку і заокруглення ви зараз бачите на екрані. Податок ми сплачуємо на свій мікрорахунок у податковій. Заходите на сайт податкової, вносите свій номер PESEL і натискаєте «Генеруй». Отримаєте рахунок, на який треба буде сплачувати податок PIT з оренди квартири. І в призначенні можете вказати PIT28 і своє ім'я і прізвище, за який місяць ви платите. І посилання на цю сторінку з генератором я залишу під цим відео. І також хочу додати, що в мене є про генератор мікрорахунку окреме відео, якщо вам цієї інформації, що я вам сказала, і посилання буде недостатньо. Також сплачувати податок від оренди можна як щомісяця, так і раз в квартал, але тут треба врахувати нюанси. Якщо ви обираєте квартальну оплату, то податок за весь квартал за 3 місяці сплачується до 20 числа місяця, що йде за цим кварталом. Наприклад, перший квартал січень-березень ви платите до 20 квітня. Щоб перейти на квартальний режим, ви вказуєте вибір щомісячних або щоквартальних платежів у своїй річній податковій декларації PIT28 за рік, у якому починаєте цю схему. І важливо, цей вибір застосовується до всіх доходів, які оподатковуються формою ryczałt у цьому податковому році. І змінити його можна лише на наступний рік, тобто на початку наступного року ви вибираєте нову вже частоту сплати податків або за місяць, або за квартал. Як це робити? Більш детально я покажу в наступному відео і научу вас, де треба поставити відповідну галочку. Ну ось, з оплатою податку ми розібралися, а тепер давайте детальніше розберемося, що саме вважається доходом від оренди квартири, щоб вірно розрахувати суму податків, бо ставки і ліміти я вам назвала, але, як завжди, є нюанси.
Щоб податкова не донарахувала вам зайвих податків, важливо добре пропрацювати свою умову. Проблема може виникнути, якщо орендар буде вам на рахунок відправляти не тільки суму за оренду нерухомості, але й компенсацію за рахунок комунальних платежів, які ви самостійно заплатили. Щоб не було проблем, важливо прописати в умові, що орендатор сплачує вам цю компенсацію. Плюс обов'язково зберігайте квитанції, по яким ви сплачували комуналку протягом 5 років. І ще бажано розділяти при сплаті в банку суму чиншу окремо і медіа або комунальні платежі окремо. Обов'язково нехай орендатор зазначає в призначенні платежу, яка сума і за що йде. Це значно вам полегшить звірку з податковою та визначення правильної суми для PIT-28 наприкінці року. Добре, з розрахунком податку і авансовими платежами ми теж розібрались. Тепер давайте поговоримо про те, коли ж подавати декларацію до податкової і робити остаточний розрахунок податків. PIT-28 за 2025 рік подається цього року з 15 лютого до 30 квітня 2026 року. Можна і раніше, звичайно, але звіт буде вважатися все рівно поданим 15 лютого 2026 року. Декларація подається до податкової за місцем проживання власників. Якщо ж ви не резидент Польщі, тобто тут не проживаєте, то є податкові, куди подають звіти нерезиденти. В кожному воєводстві такі податкові свої. Після того, як ви подали декларацію, буде видно, чи треба щось доплатити, чи навпаки буде переплата і вам Міністерство фінансів поверне її на той рахунок, який ви вкажете в декларації. Подати PIT-28 можна в паперовому вигляді, поштою або особисто в податкову. У мене є окреме відео про те, як листом поліцонним відправляти ваші документи. І так само можна зробити і з PIT-28. Але найлегший спосіб, звичайно, це подати ваш PIT-28 онлайн через податковий кабінет або через сайт e-PIT. Про другий спосіб я зніму для вас окреме відео, де покроково покажу, як заповнювати і які дані потрібно де брати, щоб розрахувати все правильно. А про перший спосіб скажу тільки, що треба буде вам за допомогою профілю зауфаного там логінитися, або за допомогою вашого доходу за минулий рік. І PIT-28 не формується автоматично, так як PIT 37 ваш. Треба його буде заповнювати вручну.
Сподіваюся, я зрозуміло все для вас пояснила, і ви тепер зможете самостійно подати PIT28 в податкову. Тим паче, що для спонсорів мого каналу буде відеоінструкція на PIT28 з оренди нерухомості, де за невеликі кошти ви зможете навчитися самостійно його робити і подавати до податкової, зекономивши на бухгалтері. Якщо ж все рівно виникнуть труднощі, то питайте в коментарях або в моїй групі по ПІТам, будемо допомагати. Всім па-па!